Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Вітаю на своєму каналі ХаТа РиБаКа. Канал про рибацькі будні, про всі новинки, друзі. Слідкуємо за топовими новинками європейських виробників. Тобто стараюся все вам показувати, що ви були в курсі всіх справ, що відбувається на ринку, особливо в карповій ловлі. Тому, друзі, продовжуємо обзорчики робити. Все те, що новеньке появляється на складах Європи, ми його зразу забираємо, привозимо, ви тестите, тобто позитивні отзиви завжди. Ну і сьогодні в мене два виробника, які досить достойні. Навіть важко сказати, який з них краще, який гірше. Топові насадки, топові корма, друзі, ну, якість, тобто найвищому рівні, яка існує. Ну що, менше говорити, давайте більше показуй. Це в нас, друзі, Ringers сьогодні на обзорі, їхні новинки. Ось у нас такі вийшли вафтерси. Ну, всі ми знаємо Ringers, друзі, досить круто продаються. Я знаю, що половина з моїх підписників їх тестять, всі задоволені, працює на диких водойомах, по карасю, по карпу, тобто, ну, взагалі без проблем виручають, крута продукція, можна їй поставити навіть лайк. І ще один виробник, друзі, в якого появилися дві новинки, друзі, це Mainline, тобто крута, крутий виробник, друзі, досить поважаю, досить крута продукція. Ось такі появилися вафтерси в них. Кріль, друзі, кріль, досить крутий, я, ну, я задоволений, досить крута приманка, ще потестимо, як буде виглядати у воді. І також Essential Cell. Ну, це щось похоже до фрутки, до фруктів, це тобто солодке в нас. Ну, давайте почнемо з Ringers, друзі. Ось приїхали таких дві. Ця приїхала чуть раніше, а в наступному замовленні приїхала ще ось така, друзі. Тобто це є вафтерси, Duos називається. Duos мається на увазі дві причини того, що вони йдуть двохкольорові і різного розміру, що мається на увазі. Тобто це є вафтерси, але як бачите, вафтерси досить крута кольорова гама, подивіться на неї. Ну, тобто ви зразу можете сказати, що вона буде робити, я в цьому взагалі не сумніваюся. І мається на увазі, тобто чому Duos, тому що у нас є вафтерс у формі бочоночка і також у формі попапа круглий.
Ось так виглядає смак. Ну, друзі, в Ringers все аналогічно. <laughs> Тут у нас все солодке, шоколад. Ну, подивіться, яка кольорова гама. М-м. Я вже бачу, як воно буде, друзі, працювати. Як завжди, їх тут досить багато. Подивіться, яка жменя їх тут нормально вам вистачить, тобто на довгий період. Це є перші, тобто жовто-оранжеві, да? Одна загубилася. І також ще одна, теж шість плюс десять. Тобто це саме про розмір, що я вам казав. Теж подивіться, які кольорова гама. Розовий, оранжевий. Теж досить круто виглядає. Подобаються мені Ringers, завжди ними ловлю. Всі мої знайомі теж. Ось так, теж солодкого, е, солодкий смак, шоколад у них, так як і написано, chocolate, orange. І тут так само chocolate. І ось така кольорова гама досить крута, працює, ну, ну жовтий зрозуміло, жовтий, оранжевий — це два в топах, розовий, ну, тут все відносно, тому що в декого розовий працює, декого не працює, у мене особисто не працює, тому я в нього не сильно вірю. Але це в мене, це не панацея, як завжди дослуховуємося до думок інших. Тому ось такі дві насадочки приїхало. Можемо замовляти. Трошки є в запасі, багато не набирав, тому що, ну, все ж таки сезон підходить до кінця. А ми завжди хочемо, щоб вони свіженькі, м'ягенькі були, тобто, ну, щоб все було на найвищому рівні. От, друзі, це перші насадочки, які хотів вам показати. І ось другі. Ну, тут я взагалі в такому, знаєте, ну, в захваті, тому що Essential Cell приїхала. Подивіться, яка, друзі, кольорова гама. Тобто, ну, блін, працювати буду. Та запах. М-м, тобто м'ягенькі, друзі, все як потрібно. А катка, дивіться, бачите, каплі, які є. Це в Ringers завжди така катка йде досить делікатна, одного розміру всі. Ну, дійсно, що виробник досить з великою повагою ставиться до своєї продукції. Солодкий смак, ну, мені чимось фруктами. Essential Cell, ну, незрозуміло, важко сказати, що воно означає. Але кольорова гама дійсно буде працювати, тому що ярко насичений жовтий і розмір це в нас восьмерочка. Тому, кому цікаво, вона виходить у трьох розмірах: шість, вісім і десять. Ну, десять великі, трохи шістерка, як для мене, малі. Ну, а от вісім, ну, то, то, що, то, що потрібно саме для флета. Тобто це у нас перша насадочка, друзі.
І друга, ну, класика, кріль, теж восьмерочка, а запах. М-м, жалко, що не передає. Ось такий червоний колір. Насищений, м'ягенький, друзі. Дійсно пахне крильом. Навіть е, я би сказав, що похожий аромат, так як в Стікі Бейтса криля. Тобто, ну, всі знають, що в Стікі самий крутий криль працює, тому я думаю, ця насадочка теж буде працювати. Ну, в принципі, ми можемо навіть <clears throat> порівняти вісім від Mainline і шість від Ringers. Ну, тобто, бачимо, як, наскільки відрізняється розмір. вісім і шість. Ну, в принципі, з розмірами завжди важко, тому що в кожного виробника своя уява про розміри, друзі. Тому е, ще хочу показати все ж таки, що це, як працюють у воді, тому що потрібно бачити як. Е, підготував я для, поки готувався, щоб вам засняти відосика, поводочки, ті, що з цими користуюся, і взяв на самі найпопулярніші гачки, друзі. Зараз вам все покажу. Так, дивіться, щоб мати уявлення. Перший гачок Корда Кренк. Всі ми знаємо. Мені особисто не заходять вони, але вони в мене є. Не знаю, чомусь, чомусь не заходять. Монтажі всі, тобто на гвоздику, ігла, як хто називає, досить комфортно, круто, риба клює, дехто там мене переконує, що на простому поводку, тобто без ігли, краще покльовки, не знаю, не бачу, не замітив. Тому, якщо важко вам, ігла досить комфортно, круто, можу рекомендувати. Отже, перший кренк, друзі, корда. Другий досить крутий гачок, це пі бі, шостий номер. Класний гачок, рекомендую, взагалі бомба. Ну і третій, всі ними користуєтеся. Це в нас шістерка ка один Hayabusa. Тобто проволока у всіх різна, тобто різні гачки. Зараз побачимо, як буде у воді, яку мають плавучість у нас дані наші насадочки. Так, ну що, змонтував я три оснастки наші на трьох наших Поводочках. Ну, бачите, два взяв з великим, тобто це десяточка у нас. І одну взяв шістерочку. Ну, зрозуміло, тут більше тіло і плавучість повинна бути більша. Ну, зараз будемо кидати і будемо дивитися все ж таки, як, яку плавучість має Ringers у нас. Раз. Це у нас вафтерси, друзі, вони не повинні піднімати гачка. Два. Три. Ну, в принципі, так, дивимося. Перший це у нас Хаябуца. Тобто волос піднявся, все нормуль. Стоїть як стовпчик. Далі в нас кренк іде, теж піднявся. Тобто так, як і потрібно. Ну і четвертий, зрозуміло, пібішка теж піднявся, все нормально, друзі. Тобто ось така, бо дуже часто питають, яка плавучість, під які гачки. Ну ось вам уже, щоб легше було. Бачимо, як грає, тобто крута плавучість, можна пробувати, да? В принципі, мені подобається. Ну, я вафтерсами, друзі, мало ловлю. Хто дивиться мій канал, той бачить, що я більше попапи. Да, як не клює, то я експеримент. Ну, саме перше, це в мене летять попапи, восьмерки, десятки. Ну, чомусь не знаю, чомусь вірю більше в попапи. Сама презентація, на жаль, мені більше подобається. Тому ось плавучість. Бачимо, все круто виглядає. Тому, в принципі, в принципі, так. Ну і зараз попробуємо ще від Mainline. Побачимо, яка там плавучість. Так, теж зробив монтаж трьох наших поводочків. Самому цікаво, друзі, бо тільки прийшла поставка, я зразу вам відосика, поки маю час. Тому хочу для вас щось цікаве зняти, щоб були в курсі всіх справ, які відбуваються в риболовному спорті. Ну, Mainline досить крута, друзі, продукція. Я знаю, що команда Корда, багато хто з англійських відомих риболовів саме сидить на компанії Mainline. Тому дивіться, два зробив з крильом. Криль мені досить класно понравився. Буду тестити собі, обов'язково візьму. Ну і жовтеньке, есенція, осладке, думаю, теж буде. Ну що, давайте будемо пробувати. Так, один, Другий. Ну і десь тут треба третій. Так, ну, о, друзі. Ого. Подивіться, а вони ще й плачущі в нас. М-м-м. Бачимо, яку хмарку почали робити. Дивіться, по-перше, плавучість яка. І жовтенький теж, друзі, пилить. Це взагалі топова насадочка, я думаю, буде працювати. Дивіться, як пилить. Хм. Взагалі круто, да? А я і не знав, ну, чесно, думав вафтерси. Ну, у мене є на каналі, друзі, я привозив всю лінійку Mainline вафтерсів. Цих, е, які там смаки у них, білий шоколад, здається, є. Потім оранжевий, просто, а, то не білий шоколад, це я поплутав, сорян. То в них з цим цел є, потім оранж, тюна, але то не плачущі, друзі. Дивіться, видно, Mainline все ж таки трошки вдосконалює. Досить класне пятно зверху. Да, друзі, особливо криль досить класно. Та й цел теж працює. Да, тобто, ну, що, плачущі це досить круто. Плавучість досить стабільна, дивіться, волос, тобто повністю напряму взагалі не піднімає ні кренка, ні хаябуцу, тобто ні пібішку. Ну що, досить круті насадки, тому ось такий обзорчик невеликий, ну досить круто. Щас ми ще раз заснімемо. Так, ну все, друзі, тоді дякую за перегляди, дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. Тобто, бачите, як граю я шевелю столом і дивіться, яка плавучість, друзі. Тільки легенько зразу якісь є імітація. Ну, Mainline є Mainline. Е, тому на зв'язку, друзі, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки, бережіть себе, слава З С У. Скоро буде перемога, друзі, і почнемо створювати команду ХаТа РиБаКа і будемо їздити на Айрон. Ось такі у нас плани на майбутнє. Тому все, па-па.